Наша книжка незвичайна, наша книжка непроста. Всі сторінки тут навчальні, в кожній наше дитинча. У садочок по стежині діти йдуть за кроком крок. Це подвір'ячко дошкільне для великих знань росток. Це розповідь про життя дошкільного навчального закладу номер чотириста міста Харкова Орджонікідзевського району, про його будні і свята, цікаві надбання. Останнім часом простежується тенденція підвищення попиту населення на дошкільну освіту. Це свідчить не тільки про підвищення народжуваності, а й про те, що зростає довіра батьків до освіти, якість пропонованих дошкільникам навчальних послуг. Очолює дошкільний навчальний заклад завідувач Фоміна Любов Сергіївна, педагогічний стаж роботи двадцять шість років. Вихователь-методист закладу Андрійчук Лариса Володимирівна, педагогічний стаж роботи дев'ятнадцять років. Виховний процес забезпечують двадцять чотири педагогічних працівника. Дошкільний заклад розраховано на двісті двадцять місць. Функціонує одинадцять груп. Одне з групових приміщень переобладнано у фізкультурний зал. Завдяки постійній турботі, винахідливості, невтомній праці педагогічного колективу дошкільного закладу, заклад став другою домівкою для малечі. Дбаючи про гармонійний розвиток дітей, не забувають тут і про їхнє здоров'я. Дбайливо прибране подвір'я, гарні квіти, затишні навіси дають змогу вихователям цікаво і змістовно проводити ігри та заняття на свіжому повітрі. В освітньому процесі використовуємо принцип взаємності, партнерства. Головною метою та цінністю дошкільного закладу є створення найсприятливіших умов для розвитку особистості дитини як індивідуальності, її емоційного благополуччя. Все, що оточує дитину у садку, несе пізнавальне навантаження. Методична служба, яку очолює вихователь-методист дошкільного закладу, працює над підвищенням інноваційної кваліфікації педагогів, щоб вихователі самостійно могли обирати потрібну методику, технологію, яка передусім відповідала б віковим особливостям вихованців, щоб чітко розуміли як процес, так і наслідки запровадження нових освітніх технологій.
Створення системи мовної освіти, що забезпечує оволодіння дітьми державною мовою, зв'язок вивчення української мови з вихованням національної свідомості та патріотизму, створено хол-музей з етнографії. Відповідний інтер'єр дає змогу ознайомити малят з українським фольклором, побутом. Результативною протягом останніх років є гурткова робота за інтересами, що сприяє активізації творчості кожної дитини незалежно від її віку та інтелектуальних здібностей. Тож дитячому садку є чим пишатися.